Бачила, що тут за ялинкою було скупчення людей. Цікаво, чи дійсно там є Борис, чи він там сховався, чи все-таки ні. Знаю, є черешня. А, дивіться, точно є. Дивіться, дивіться, дивіться. О, як гарно він тут відпочиває. Красота. Бідненький втомився. Борька, ти красота така файна, да? І що він зразу нюхає, чи щось є. А йому тут добре, зараз така спека, у нас жарко. Зараз, Боря, почекай. Щось тобі дамо. Так, тільки не вставай. Що, Борька, попробуємо тебе вгостити горішками, да? Будеш на грецький горішок їш? Смачно? На. Для рогів тобі корисно, да? О, як зайшло, да? Це тобі не кашка. А давай сюди кашки трохи насипемо. От що, зерна. Ні від чого не відмовиться. Ну ще горішків на тобі. Вже давно я його тут не бачила, що він тут сів. Ти лежав тут під ялинкою, але видно, жара своє робить, так, Борь? Тримай. Та більше брати було. <laughs> Тобі мало, я знаю, треба додому піти, взяти більше або сходити в магазин ще щось купити.
Йому тут вже все давали, навіть палички такі.
Кукурудзяні він любить.
Да.
Але і від кукурузи не відмовиться.
Хліб вже він не їсть. Вже давали тут, а він не взяв.
Ну, багато. Ну, він ж розумний, він знає, що йому можна. А оце ще горіхи грецькі пробую. Дивись, як любить. Але ні, хоче кукурузи.
Я йому морковку давала, поїв.
Голодний. Да? А де морковка у нас продається, морква? Бо там не було, не бачила.
Е, я в коморі брала.
Була в коморі? Кукурузу хоче.
Я йому штучок п'ять дала, з'їв.
По чому зараз морква?
шістдесят чотири дев'яносто була.
шістдесят п'ять гривень кілограм. То чотири. Нормально. А що, Борі, чотири морковки, правда? <laughs> Во, кукурузи. Ще я не знаю, я небагато взяла, можна було більше. Але класно йому тут. Тіньочок, не жарко. Роги взагалі з кожним днем все більші. Дара? Да?
Я його побачила біля маркету, він йшов сюди.
Так, я теж бачила зранку.
Йшов.
А одного ж року він геть зайшов в сам маркет. У нас є такий супермаркет, то він аж зайшов туди, в сам магазин.
Та, я бачила, знімали там.
Угу. А що, Боря в нас любить, ніхто не обіжає, правда, Боря?
Я вже зайшла в маркет купити йому яблук сьогодні. То вже питаю, чи це мені, чи це Борису.
А були б, я щось не побачила, треба подивитися тоді.
Доброго дня.
Добрий день.
Яблуки любить.
Так, зараз звільняю. А немає тут салфеток?
Є Володь. От маленька пачечка мені.
Що, Боря, дивиться, що йому ще принесуть зараз.
О,
Зараз буду від нього тікати. Аж слюньки пішли. Він думає, що робити. Все, піде селом. Так.
ну так.
От, а я швиденько, Борь, більше нічого не маю такого.
Він, він вже піде десь до вас, мабуть, сюди.
Не знаю, я нічого такого більше не маю. Сім насіння. О, а цікаво, чи він буде їсти черешню. А таке ти їш? Черешня у нас зараз літра за сто гривень. Їш таке? О, їсть! <laughs> Смачна! Боря, чесно, більше нічого не маю для тебе. Черешня солоденька, це класно. Все, давай лягай назад. Лягай.
Алло.
Все, відпочивай. Зараз жарко ходити.
Я тут в центрі, тут біля ялинки, тут Борис лежить.
Жарко, жарко, сідай.
Добре. Так. Мама,
Одну. Будеш?
мама, ходи сюди, тут сфоткаєшся з Борисом, лежить.
Все.
Ну, вже стоїть. Ходи сюди, сфоткаєшся з Борисом.
Все. Роги самі великі. Шамарка. Є.